Професор Валерій Соловей, який знаходиться в Москві, заявив, що 26 жовтня 2023 року Путін помер. Джерела – люди з близького оточення Путіна. Цікаво, що Кремль тримає паузу. Перед цим смерть Жириновського приховували більше місяця. Перед початком підпишіться та поширюйте. Преємниками можуть стати Патрушев або Шойгу. При цьому політика відносно України, на жаль для нас, не зміниться. Можливо, навіть більша ескалація. Хоча у них завжди є шанс закінчити спеціальну військову операцію, повідомивши, що її цілі досягнуто, і таким чином спробувати легітимізуватися в очах Заходу, Китаю та інших країн. Нагадаю, що до виборів у Росії залишилося 6 місяців. А про те, чи буде в них брати участь Путін, офіційно заяв немає.